Ну, ми тут проходимо ті ж проблеми, які відбувалися, наприклад, з запуском реєстру декларацій електронних або пізніше там реєстру щодо там ковіду і всього іншого. На жаль, через великий наплив дуже багато некоректних відомостей підтягує цей реєстр. Але я думаю, що це тимчасові явища. Проблемою великою щодо уточнення даних через електронний кабінет призовника Резерв Плюс є те, що там, ну, принаймні поки що не можна завантажити всі ті документи, які призовник хоче туди завантажити для того, щоб надати відповідні документи. Він підтягує, я так розумію, багато даних із інших реєстрів, наприклад, там із реєстру щодо освіти громадянина, і певним чином там самостійно якимось чином визначає. Тобто ці дані необхідно уточнювати, їх не завжди можливо уточнити через Резерв Плюс, і доводиться відповідно йти займати чергу, які зараз, ну, дуже великі в ТЦК, і подавати особисто ці документи. Ну, альтернативою поки ще є час, 60 днів відведено законом на уточнення облікових даних. Я б рекомендував направляти рекомендованим листом з описом вкладення на адресу ТЦК. Вони їх там зареєструють, рано чи пізно їх долучать до справ. Тому я сподіваюся, що найближчим часом там адміністратори цього застосунку вони виправлять ці обставини, але, на жаль, на сьогоднішній день, наприклад, ті особи, які мають право на відсрочку відповідно до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, вони не можуть подати ці документи, наприклад. Тобто їх безпосередньо треба подавати до ТЦК поки що, і ТЦК через великий наплив людей не завжди своєчасно реєструються такі документи, або умисно, або неумисно, я не знаю, але наплив великий, і іноді буває так, що людина подає документи, які надають йому право на відсрочку від призиву, але ТЦК нібито не бачить цих документів і, відповідно, оформлює документи щодо призиву, і потім людині там треба якось або через суд доказувати, або вже потім звільнятися із Збройних сил України через наявність підстав для відсрочки, що, в свою чергу, є дуже складним на сьогодні. Ну, звичайно, великим пластом проблем на майбутнє я прогнозую оці звернення керівників ТЦК до судів щодо обмеження громадян в праві керування транспортними засобами. Цей новий закон визначає таку можливість у керівника ТЦК Такої практики не було. Я б не хотів, щоб вона стала якоюсь вибірковою або, знаєте, як кнутом якимось щодо відносно конкретних якихось людей. І звернення вони ще не врегульовані, це нова новела в законодавстві, вона буде серйозна. Тому я б рекомендував всім громадянам, які навіть уточнили свої облікові дані, або відстежувати наявність таких позовів через веб-сайт судової влади. Це загальнодоступний сайт, там можна перевірити за своїм прізвищем. Перевіряти, чи подано такі позови, і своєчасно реагувати, якщо це якісь непорозуміння, то їх усувати і так далі. Тобто оця проблема є. Ну і є проблема, яка новела нова введена, тобто я нагадую, що всі військовозобов'язані чоловіки 18-60 років мають при собі мати військово-облікові документи і пред'являти їх на вимогу працівника ТЦК або поліцейського. Тут необхідно звернути увагу, що самі безпосередньо працівники ТЦК не мають права затримувати і доставляти до ТЦК особу, яка там підозрюється в порушенні цих правил або ухиленні від мобілізації, або чомусь іншому. Закон передбачає, що керівник ТЦК звертається до органів поліції, яка в свою чергу на підставі цього звернення затримує громадянина. Тобто працівники ТЦК безпосередньо самі не можуть затримувати, це можуть робити поліцейські і доставляти до ТЦК. Прошу звернути на це увагу також, оскільки раніше це питання було не зовсім врегульоване і багато виникало всяких суперечок з цього приводу, тому закон зараз це врегулював і прошу звернути на це увагу також.